Друзі, всім привіт! Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписку. Я Анастасія Федор, і сьогодні з нами Юрій Федоренко, командир роти артилерійської аеророзвідки «Ахиллес», депутат Київради. Юрій, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, пишемо з вами в історичний день, насправді, це інтерв'ю, тому що рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, власне, вже всі показали, хто є хто. І насправді це був рік так страшної війни, пропаганди, російської брехні. Але, що цікаво, російські прихвостні Путіна, такі як Дмитрій Медведєв, все одно заявляють, що вони будуть мати якусь перемогу. Зокрема, він написав себе в телеграм-каналі, що точно повернуть собі якісь території, незрозуміло які. Ну, але що саме цікаве, ті ж самі терористи на кшталт Кадирова вже навіть йому не вірять, тому що він написав, що краще б не читав цю новину, тому що загалом він назвав його розовым пони, каже, осмелился напомнить населению Российской Федерации, что сегодня исполнился ровно год нашей изумительно осуществляемой СВО. Як ви оціните цей рік і, зокрема, що Україна показала, ми розуміємо, що цей рік означає для Росії?
Він став початком кінця Росії в тому прояві, в якому вона є станом на сьогоднішній день, і влади режиму Путіна. Я вважаю, що в Російській Федерації будуть глобальні зміни військово-політичного керівництва, але для того, щоб це відбулося, Україна на полі бою має показати потужний результат по звільненню деокупації своїх територій, а також по контролю цих територій після деокупації. Ну і відповідно наше керівництво держави має працювати над тим, щоб станом на сьогоднішній день максимальна кількість надходила військової допомоги, броньованої техніки, артилерійських засобів, протиповітряних засобів, танків, літаків і всього, що необхідно для того, щоб в найкоротший термін мати можливість деокупувати територію. А також працювати над тим, що вже зараз готувались пакети допомоги по відбудові нашої держави, тому що все, що знищено російським окупантом на сьогоднішній день і що буде знищено ще попереду, на жаль, це все потрібно буде відбудовувати достатньо швидко, за рахунок в тому числі і грошей інвесторських наших міжнародних партнерів.
Зокрема, ми пам'ятаємо ці заяви в різних ЗМІ аналітиків, що росіяни будуть намагатись спробувати щось досягти до річниці повномасштабного вторгнення. Вочевидь, що нічого не досягли, а натомість видали там чергову порцію абсурду, тому що той же Медведєв сказав, що нібито існує тепер загроза аж до кордонів Польщі, її треба відсунути. От насправді, чого чекати від Росії в такий момент, коли вони розуміють, що нічого не досягли і треба бодай щось зробити? Провокація – це все, на що вони зараз здібні?
Військове командування Російської Федерації, намагаючись дотягнути губами до п'ятої точки свого маленького диктатора, ще обіцяють йому, що в найближчій перспективі будуть мати успіх по Донецькій і Луганській області, що як мінімум їм вдасться взяти повністю під контроль в адміністративних межах цієї області. Чи вдасться це зробити насправді? Ні. Російська Федерація декларувала про Бахмут ще з серпня місяця, що ось-ось він буде їхній. Станом на сьогоднішній день маємо 2023 рік, річницю війни Росії проти України. Бахмут як стояв, так і стоїть. Так, натиск противника достатньо сильний і потужний. Хлопці героїчно зражаються, йдуть траншейні бої, це одні з найскладніших, певно, але водночас тим ініціатива залишається на боці Збройних сил України. Тому говорити і обіцяти можна багато всього, але все стає зрозуміло відразу на полі бою. На полі бою Збройні сили України мають повну ініціативу і перевагу. Але що дуже важливо, що незважаючи на озвучені пакети міжнародної військової допомоги, яка має надійти, незважаючи на те, що вже стало зрозуміло, що 2023 рік буде переломний в цій війні і що Україна переможе, звертаючись до цивільного суспільства, до військових, до тих, хто мобілізований чи буде мобілізований, що зараз потрібно працювати як ніколи, потрібно працювати потужніше, ніж на початку війни, потрібно допомагати один одному, потрібно допомагати Збройним силам України, тому що оцей натиск і кулак, який ми маємо показати, він і стане вирішуючим в російсько-українській війні. І я певний в тому, що якщо кожен на своєму місці буде відпрацювати ефективно, стиснувши зуби, кулаки, зібравши силу і зібравши волю, то ми точно переможемо, і ця перемога, вона не за горами. Вона вже видніється на горизонті.
Безперечно. І от щодо перемог, сьогодні бачили дуже таку позитивну новину від Сергія Гайдая, голови Луганської ОВА. Він сказав, що українські військові відбили наступ російських окупантів в районі Кремінної Луганської області, ваш напрямок Кремінна-Сватове. Там пішли в атаку, кажуть, в складі 3 рот, 70 солдатів Росії, пише, що було вбито. Що це за такий натиск з боку росіян? Це щось таке, чого ще раніше не бачили? Чи таке спостерігалося і в минулі, можливо, місяці?
Звичайні явище, абсолютно. Противник посилив свій натиск на цьому напрямку місяць тому, зібрав вогневі засоби, артилерійські засоби, систему реактивного вогню, також ствольну артилерію, підтягнув танки, підтягнув живу силу і протягом попередніх там 4 тижнів, умовно кажучи, щупав, чи є слабкі місця в обороні Збройних сил України. Під час цих щупань вніс високі втрати в живій силі, а також в техніці, в тому числі і в артилерійських засобах. Так і не вдалося їм намацати те місце, де можна було б сконцентрувати зусилля і піти на прорив.
Відповідно, почали застосовувати тактику, а давайте підемо групою з 20 осіб з двома танчиками і там БМП. Пішли в атаку, отримали по зубах, з втратами відкотилися назад. Давайте спробуємо посилити цей натиск, так, застосовуючи там 70 чи 100 військових плюс броньовану техніку. Як бачимо, що Збройні сили України відбивають ці атаки, при цьому знищуючи значну кількість особового складу противника. Більше того, офіційну статистику ми коли переглядаємо з усієї лінії зіткнення, протягом доби Генеральний штаб подає офіційну інформацію, що ліквідовано орієнтовно близько 1000 солдат окупанта щоденно. Потрібно розуміти, що Генеральний штаб подає виключно підтверджену інформацію, плюс додатково на кожного вбитого йде 3 поранених. Один важко поранений, 2 легко поранених, умовно я кажу. Тобто щоденно російський окупант вбитими та пораненими несе значні втрати в живій силі, що значно знижує мотиваційну складову серед тих, які є мобілізованими станом на сьогоднішній день. Більше того, слухи, вони теж достатньо швидко розповсюджуються. Російська Федерація не забирає своїх поранених, тобто, коли вони йдуть в бойові дії і когось з їхніх підранило, вони на нього навіть не обертаються. І таким чином ці військовослужбовці з 300-х перетворюються на 200-х. Потім, коли розбивають ударне угрупування, яке пішло, по їх трупах ідуть інші. Я не знаю, чим вони зазомбовані і чому так поводить себе військове керівництво російської окупаційної військ, зрозуміло. Їм потрібно дати результат, а що стосується громадян Російської Федерації, які мобілізовані та призвані на службу, їм на них байдуже. З того, що ми бачимо в соціальних мережах, як реагують навіть матері російського окупанта, ну, кажуть, що ще собі понароджують, все зрозуміло. Наше завдання – вибити їх з нашої землі, закріпитися на кордонах адміністративних нашої держави і не дати можливість противнику в найближчій перспективі здійснювати будь-які ударно-штурмові дії щодо проникнення в наш оперативний простір. Тому працюємо.
От, до речі, про те живе м'ясо, яке постійно набирають в Росії, про мобілізованих ми також згадали. Бачили нещодавно картинку, де Пригожин показав трупи вагнерівців. Там було, звісно, не тисяча, як пише Генштаб, тому що, звісно, всіх не покажеш, але там було кілька десят. Ось така картинка. Як думаєте, вона впливає на свідомість тих людей, які потім прийдуть? Чи росіяни настільки зазомбовані, що навіть фото трупів для них теж не подіє?
Ну, там вже працює інше мислення, не зі мною такого не станеться. В них не працює чомусь логіка, які цілі війни, так? Чому вони воюють проти українців? Навіть з тими полоненими, якими ми спілкуємося, в спокійній обстановці, мається на увазі без натиску, без чогось іншого, так? Просто от задаєш питання, чому воюєш проти України на українській землі? Відповісти не можуть, відповідають якимись загальними такими Ну, типу, за Росію, за родину. Коли ти кажеш, що на вас хтось нападав, чи була загроза? Ну ні, не було такої загрози. Пішло-поїхало. Тобто кожен з них щиро розраховує на те, що буде вбитий, але не він. А щодо мотивації, з якою вони воюють, вони для себе так і не визначилися. Тому виходить так, що ця вся маса, вона йде під кнутом. Під кнутом диктатора, ось тільки вони є безвольні. Чи довго ще будуть терпіти мобілізовані те, що їх чеченці розстрілюють, не даючи відступати з позицій, де протискають Збройні Сили України? Чи довго вони будуть терпіти, що за ними мінують позиції, і що до них їхнє військово-політичне керівництво відноситься як до гарматного м'яса? Ну, подивимось. Наше завдання, я повторюю, щоб наполегливо працювати щоденно над їхнім знищенням, ліквідацією і деокупацією наших територій.
От щодо того, якими методами воює Росія і чим з'явилася інформація днями в телеграм-каналах, що рашисти почали робити такі собі джихад бронемобілі. Мовляв, там береться техніка типу БМП, БТРів і набивають вибухівкою. Потім ця машина наближається до українських військових, і там якось це все робиться такий віддалений підрив. Чи ви чули про витоки, про такі випадки? Ну, власне, це щось нове для росіян? Чому саме до такого вони почали вдавати?
Ну, власне, що до застосування подібної тактики в нас на напрямку не фіксувалося. Що стосується того напрямку, де було застосовано, я допускаю, що на певному відрізку фронту перед нашими позиціями зрозуміло, що все заміновано, що противник не міг протиснутись. Проводячи штурмові дії, противник не зазнав успіху, відповідно, скреативив саме таким чином. Це дуже дорого і пафосно, насправді, заряджати в броньовану техніку, вибухівку, використовувати її як шахед. Ну, це, скоріше за все, було ситуативне рішення, тому що якщо це застосовувати масово, то Російська Федерація і так вже потихеньку в них закінчується техніка і спроможності їхніх підприємств не дають можливості її оперативно поповнювати. Якщо вони будуть застосовувати ще таким чином, ну, відповідно, техніки зовсім стане мало. Ми думаю, що військове керівництво їм заборонить це робити. Що стосується загроз, так, напевно, сталося, що ця техніка змогла доїхати до наших позицій. Треба розбиратися в цій ситуації детально, як це відбулося, тому що, до прикладу, в нас на напрямку, в разі, якщо виявлена техніка противника, броньована чи легко броньована, вона вражається за рахунок наявних технічних засобів дистанційно. Дуже рідко таке буває, що має можливість заїхати прямо аж на бойові позиції. Це, скоріше, такі моменти відбувалися під час контрнаступальних дій, коли не було сталої лінії фронту, так, і там Багато всього цікавого, якось закінчиться війна, дай Боже, будемо живі, здорові, багато цікавих історій. В сталій війні, коли є чітко сформована лінія оборони, це мало ймовірно. Але є якісь відтинки, які є несталими, тобто мігрують, то противник займе позиції, то ми виб'ємо їх. От, напевно, це відбулося саме на такому відрізку фронту. Масово, за моїм переконанням, це застосовуватись не буде, і ті втрати, які подав противник, ніби з боку України, що 60 військовослужбовців, я впевнений в тому, що це неправда, тому що на такій площі сконцентрувати 60 військовослужбовців, то є забагато.
А щось такого на кшталт, як раніше говорили, що і хімічну зброю, певно, застосовують, зараз немає такого з боку росіян, воюють як зазвичай?
Росіяни застосовують все, що можна застосувати, за винятком ядерної зброї. Що стосується хімічної зброї, ну, в нашій практиці, завдячуючи Богу, такого не було. Чи було в цілому на лінії зіткнення, так, яка займає там більше тисячі кілометрів, це треба запитувати спеціальних служб. Я не можу прокоментувати, невідомі такі випадки.
Ну, можливо, так, десь точково, звісно, використовували. Власне, про те, чи буде наступ Росії, який постійно чекали, зокрема, до сьогоднішнього дня, глава Головного управління розвідки Кирило Буданов, він сказав, що очікуваний ось цей великий наступ Росії вже триває, але він дуже низької якості. От, зокрема, на вашому напрямку, чи можна сказати, що дійсно він триває, він низької якості і більшого, ніж зараз є, навряд чи можна побачити?
Противник намагається вже, ми попередньо говорили, місяць тиснути, але не виходить в них протиснути, незважаючи навіть на концентрацію живої сили, техніки та артилерійських засобів, незважаючи на те, що вони достатньо інтенсивно застосовують авіацію, немає успіху противника. Чому цього успіху немає? По-перше, тому що Збройні сили України зразка 2023 року – це зовсім інші збройні сили, які були на початок війни, це зовсім інший особовий склад. Я от по своїх хлопцях, які вже тільки на Харківщині, тепер Луганщині в бойових діях ми знаходимося більше 9 місяців. Це люди, які були цивільними, а зараз це високоякісно підготовлені, мотивовані фахівці, які надмірно ефективно виконують покладені на них завдання, і щоденно в підрозділу є здобутки по ліквідації живої сили противника, техніки, і також в бригади в цілому, якщо взяти 92-гу механізовану, воює героїчно і щоденно є позитивні здобутки по враженню ворога. Тому українське військо окріпло, навчилося, а російське військо навпаки, в них відбулася ситуація, що найпідготовленіші були розбиті українськими збройними силами України за цей рік. Деякі бригади противника понесли втрати на 50, 60, 70%. Ці втрати вони заповнили за рахунок мобілізованих, які проходили підготовку протягом там 2-3 місяців на полігонах в окупованому Луганську, Донецьку, в Білорусі чи на території Російської Федерації.
І це, скоріше за все, формальні навчання, тому що так як працює машина по підготовці особового складу в Російській Федерації, це все на папері. Фактично вони глибоких знань не отримують. Відповідно, за рахунок саме цих мобілізованих були докомплектовані регулярні бригади Російської Федерації, а завдання їм ставлять так, ніби там контрактники. Відповідно, виходить так, що вони просто не спроможні виконувати з тією якістю завдання, як кадрові військовослужбовці зразка 2022 року російської окупаційної військ. Тому і не виходить. В Україні ситуація дещо інша. В нас, по-перше, рівень мотивації зовсім інший, а по-друге, ті військовослужбовці, які мобілізують, вони проходять курс підготовки, і цей курс підготовки він є достатньо якісним, де надаються базові знання для того, щоб військовослужбовець міг бути ефективним в бою, вбити ворога, ліквідувати, зберегти своє життя, своїх побратимів. І також в нас на навчальних центрах на базі, якщо людина проявляє здатність до спецзнань, може бути направлена на навчання за кордон, на спеціалізований технічний засіб і таке інше. Тому підготовка в Україні військовослужбовців і в Російській Федерації, вона відрізняється в рази. Саме тому ми стали міцніші, ми стали потужніші, а Російська Федерація стала набагато слабкішою.
Зокрема, бачимо, що до чогось готується в Маріуполі, тому що пише радник міського голови Маріуполя, що до окупованого міста зараз завезли молодих військових. І також, мовляв, збільшилась кількість кадирівців. Ну, зокрема, ми бачили також напередодні там бавовну в Маріуполі. Як думаєте, чи свідчить це про те, що окупантам треба готуватися втікати?
Власне, всьому свій час. В мене прогноз наступний. Це особисто моя думка з тої інформації, якою я володію. Я вважаю, що до серпня місяця відбудеться ось той надлом і перелом, який призведе до повної руйнації того строю, який є в Російській Федерації, і дасть нам можливість таку, відкриє двері для того, щоб деокупувати всю нашу територію, в тому числі Автономну Республіку Крим. Треба, я просто закликаю зараз громадян, я розумію, що всі за рік стомилися, постійні повітряні тривоги, немає визначеності чіткої і так далі, але зараз потрібно як ніколи працювати надмірно, на грані своїх можливостей, як фізичних, так і психологічних. І точно цей рік він буде переломний. Вже в серпні місяці буде зрозуміло, коли це все закінчиться.
Ви кажете, люди стомилися, але ми розуміємо, що ще більше точно стомились наші військові, хоча навряд чи ви про це скажете. Ми розуміємо, що зазвичай ви такі речі не говорите вголос. Зокрема, ви, як довго ви вже на фронті? Ви з перших днів війни поїхали воювати?
Значить, ми закомплектувалися 24 числа. З самого ранку почалася комплектація підрозділу, а 25-го ми вже були на Житомирському напрямку. Це окрема історія. <laughs> для інтерв'ю, тому що особовий склад, ну, ніхто не мав військової освіти. На всю роту було 5 осіб, які мали військову підготовку. Все решта – це цивільні особи. Він йшов з дискотеки, почалась повномасштабна війна, хоп, і він вже в військкоматі комплектується, отримує зброю, тому що мотивація була. За перші 15 днів війни надзвичайно швидко опанували основні ази користування вогнепальною зброєю, іншими технічними засобами. Після того у нас було невеликий курс підготовки, таке умовне, дуже умовне затишшя, значить, 1,5 місяці. І після цього ми були направлені на Харківщину в нуль, і от на Харківщині ми знаходимося вже 9 місяців. Спочатку обороняли, потім приймали активну участь в контрнаступальних діях і зараз знаходимося поблизу Сватова. Активно також працюємо. За цей період часу хлопці та дівчата в підрозділі стали військовими, як я сказав на початку, високопідготовленими. Мотивація залишається на надзвичайно високому рівні, бо вони бачать ефективність своєї роботи і розуміють, наскільки вона важлива. І місяць тому ми були переведені з числа територіальної оборони міста Києва до 92-ї механізованої бригади. Маємо за честь.
До речі, пам'ятаєте свій якийсь такий перший бій, можливо, або, можливо, такий найнебезпечніший бій, зокрема, за цю всю повномасштабну війну?
Ну, є така історія, напевно, частково кумедна, якщо розповідати, але водночас тим достатньо серйозна. Коли йшла контрнаступальна операція, завдання наше, яке ми виконували, артилерійської аеророзвідки, треба було заскочити максимально близько до противника, зайняти висоти, тому що це дає можливість нормального радіозв'язку і сигналу від пульта до коптера. І, відповідно, таким чином коригувати вогонь. І ось їдемо ми 5-та година ранку, проскакуємо один з населених пунктів, звернули увагу, що дуже багато техніки стоїть з зетками. Назустріч нам їде машина, ми з ними вітаємось. Вони вітаються з нами, так проскакують, і в якийсь момент мій другий номер каже: а, вони в зеленій формі, хрестів немає. Виходить так, що ми заїхали не в сіру зону, а проскочили за позиції противника, так сталося, і зайняли, відповідно, попередньо визначене місце. Ми до кінця ще не зрозуміли, що настільки далеко ми заїхали. Коли ми підняли коптери, ми зрозуміли, що противник перед нами знаходиться 600 метрів.
І за рахунок того, що так саме сталося, відповідно, я дав команду максимально підготувати індивідуальні окопи, всі хлопці підрилися, розтягнули гранатомети і прийнялися приймати стрілковий бій. Водночас тим піднімали коптери і коригували вогонь артилерії. За рахунок цього вдалося розбити той укріпрайон, який збудував противник, саме на цьому відрізку, це перед Куп'янськом було. І коли наші сили пішли в наступальні дії, за рахунок того, що так вдалося нам заскочити, всього один легкий 300-й. І все, цей рубіж був взятий, і потім уже далі був вихід на Куп'янськ. Одне із таких моментів <laughs> небезпечних, коли наші хлопці пішли в атаку, загриміли наші танки, було трохи не по собі, тому що вони не знали, де ми знаходимося. І нас могли ідентифікувати як противника. Але все закінчилось добре, без втрат, але з значними втратами ворога. Тому часткова ситуація кумедна, часткова ситуація життєва. І добре, що так сталося, дякую Богу, що береже. До речі, ті, з якими привіталися, були ліквідовані 92-ю механізованою бригадою через десь 10 хвилин після того, як ми розминулися.
Що ж, я розумію, що наші військові неймовірні і все роблять задля нашої перемоги. Дуже буду вам дякувати сьогодні, тому що насправді рік війни для кожного свій, але ми розуміємо, що маємо йти далі і не зупинятися, і, звісно, не втрачати позитив і навіть той гумор на війні, який також, звісно, присутній. І, зокрема, віримо щиро в вас і в Збройні Сили України. Дякую вам сьогодні за розмову.
Дякую вам. Гарного дня.
Юрій Федоренко, командир роти артилерійської аеророзвідки «Ахиллес», депутат Київради, сьогодні був з нами. Друзі ж, нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте лайк, підписку, ваші коментарі ми чекаємо і бережіть себе.